Слава Україні! восьме липня, жнива пшениці. Значить, молотим сьогодні пшеницю Реформ, двадцять п'яте міжряддя. А, вже домолочуємо, там пай змолотили. Підрахунки не проводив, але приблизно десь по чотири тони урожайність вийшла. Тобто слабенька пшениця, ну видно було, що вона підгоріла. Тут ось, до речі, оце грядочки, ще дві грядочки залишилось. То прапорцевий, ось бачите, як стріла. Видно, що вона згоріла. Зерно, в принципі, таке на вигляд і непогане, але його небагато. По-перше, що зерна небагато, що е, стеблестій теж слабенький. Я так прикидав, десь у полі змолотили е, стеблестій десь три з половиною мільйони на гектар. Тобто, що сіяв, те і отримав. Кущення як такого дуже не було. Хоча, ото так от вириваєш, дивишся деякі рослинки, ось, допустимо, тут ось, наче є кущення, ось одна, ось одна, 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 ну не знаю. Чи весняний активний старт так зіграв, чи спека оця, що трималася якраз на момент наливу зерна. В принципі, колос вона заклала досить непоганий, навіть враховуючи ось цю густоту стояння, але ж, але маємо, що маємо. Ну ось зблизька вам вигляд, отак ось подивитися. Нема урожаю того, що хотілося б, але вже що є, і те в торбу, і на тому спасибі Богу. Е, так, значить, що у нас тут? Молотять хлопці Мартищенки своїм кейсом. Е, це тут ділянки в мене територіально не дуже далеко від них, то попросив, щоб допомогли. Е, своїм комбайном там знову, як завжди, трошки я його не доробив до жнив, а жнива почалися раніше запланованого. То, відповідно, вже ж вибираючи з двох зол, вибрав, що краще, мабуть, попросить хлопців, хай зроблять і питання закрить, щоб воно вже лежало вдома, скажімо так, у складі, аніж, аніж щось там цей, на щось надіяться і оттягувати ці всі моменти. Того, що вона пересихає і надалі спека ще більша. По-перше, що вона пересохне, як тоді барабан молотитиме, чи не буде він крупи робити, це перший момент. І другий момент — елементарна пожежонебезпека, яка може виникнути по такій спеці. Тобто, ну, поле за зимою стоїть і десь щось, якийсь дурак щось кине, якийсь окурок чи ще що, буде, жопа буде. В общем, і того.
Поле, значить, ще, ну, не, в мене немає точних даних, але в районі чотирьох тонн урожайність вийшла. Точну урожайність напишу в описі під відео, що там вийде. Взагалі, пшеничка досить непогана, так, зерно, ну, бо теж хлопці ось кажуть, молотили, то таке. три тони, три з половиною, це вже дуже непоганий результат. Е, ну, можливо, якби тут було внесено ще якесь добриво стартове, плюс, можливо, трошки більше азоту, можливо, результат був би кращий. Але вже ж як є. По волозі там не знаю, що, ну, он бачимо, тріщинки є. Я б не сказав, що вони прям такі великі, це ті тріщини ще з весни, що пішли. Так що якось так. Ну, викруткою, лопатку я там забувся, був викруткою ковирявся, то якась там волога вже сантиметрів з п'яти-шести присутня. Але отаке, знаєте, напівволога. Напівволога. І це враховуючи, що це ж пшениця. Там у нас пройшли були, вона ще наче вегетувала пшениця, випало було порядка п'ятдесят міліметрів опадів. Але після цих опадів вона почала різко жовтіти. І, в принципі, той дощ вже був їй виходить, ну, до одного місця, скажімо так. Через те, що, е, ну, як є. Оце така історія. Значить, молотимо. Отакий фон, до речі, в полі решток менше. Ну, тут грядка трошки, я так і візуально бачу, трошки повеселіше. Так, ну якось так. Так що пишіть, коментуйте, що у вас по урожайностях. Змолотили, не змолотили. Що там пшенички сиплять. По цінах на сьогодні дуже, якщо чесно, не знаю. Нібулон, здається, фураж шість сімсот, третій клас сім триста. Оце ось такі ціни по нібулону. По готівковий не знаю. Чесно, навіть не вникав, не дивився. Казали щось там, хто чотири, хто чотири і два. Ну, це ми розуміємо при таких урожайностях і при таких цінах, ну, ні, це не годиться. Це слабий показник і, відповідно, економіка буде тут слабенька. Оце така історія. Що з урожаєм робити, оце теж не знаю. Зараз ціна якась є, але більш за все, що враховуючи, що в нас ось Полтавська область, я не знаю, як там далі ось буде по сусідах молотить. Але якщо враховуючи, що такі урожайності, ну хай чотири-п'ять тонн, да, то е- я думаю, що ціна буде далі рости. Через те, що дивіться, зараз жнива, да, активно там південь стає, там, ну, хто взагалі з поля, не тільки південь, хто там склад засипатиме, але пшениців небагато, я думаю, що пізніше ціна буде. Можливо, буде так, як і цей рік, що до Нового року ціни не було, з Нового року не було, а вже кінець весни, початок літа, ціна почала рости. Так що дивіться там.
Можливості свої оцінюйте фінансові. Я не знаю. Подивимося з цим урожаєм, що робити, чи тягнуть, чи продавати, в общем, будемо бачити. Чи залишати хоча б до сої. Оце таке. Так що хлопці печуть, а ми їм допомагаємо морально. Все, дякую всім за увагу, всім пока.
Так.
Так, ще вам трошки з кабіни контента. Ось дивіться, яка маса в жатку йде. От маса наче й непогана, от зверху, от так дивлячись. В принципі, минулий рік була схожа, але минулий рік вона була налита і вона була гарна. Да, Жень? А цей рік якась
В цьому году мінус тонна це сто відсотків, а то й півтори.
по урожайності, та як в мене минулий рік на круг п'ятдесят три закрив, і то просадила ота, що підмерша.
Да. Ні, ну це мінімум тонна півтори проти прошлого года.
Та я б сказав би, даже порівнюючи нормальні ділянки, мінус дві. Ну, вже що є. І за те спасибі.
Да. У нас тридцять получилось.
Так. Ну, бачиш.
Да.
Воно ще й сорт грає роль, і срок посіву, і норма висіву. Норма висіву тут, до речі, я казав чи не казав, три з половиною десь мільйона була на гектар, по-моєму. Насіння було крупненьке, що вагова вийшла сто п'ятдесят, а ця кількісна десь три з половиною. Ну, оце такі моменти. Ну, вже ж кажу, що є. Кажу, візуально їдеш, дивишся, але колосок от маса сама, от рукою ведеш і нічого не відчувається. Минулий рік відчувалося.
Ну да, такі лапки будуть масу.
Ще оце би хто попідпилював, да? <laughs>
Да, було б дуже хорошо, ще б гектар добавився.
Та й ти, гектар та два. <laughs> Та ні, отам дивлюсь, пару метрів уже треба буде рубануть. Оце такі історії. Тут оце, оця грядка, я оце сюди як пішки ходив, дивився. Тут цього оводів, комарів, отам як рій вилітає, таке як жерти хочуть тебе. <clears throat> На комбайні заїхали, ніхто не чіплявся.
Хе-хе. Ну вона видно, що згоріла, ще листя не скинула, стебло ще зеленкувате з листям зелене.
Та я ж кажу, он, це прапорцевий,
А там особливо от посадки дуже видно було.
прапорцевий як стріла.
Да. Згоріла.
Комбайник, печуть хлопці. Непоганий, звісно, комбайн кейс. Ще коли особливо кондиціонер дує і сидиш балдієш, да?
Да, з кондьором хорошо.
Це взагалі можна працювати. Так, а що там в бункері видно, що чи ні? В общем, повірите на слово, молоте чисто.
Я думаю, що питань не повинно бути при здачі.
Трошки грязніше, ніж в прошлому году, ну, чисто.
Ну, я минулий рік як влаштував, то в мене була грязніша і все пройшло в босі, так що я скажу, що нормально.
Ні, ні, для мене це ще не, не ідеально. Ще в прошлому году було чистіше. Ну, а в цьому году щось не виходить чистіше настроїть.
Вона підгоріла і виходить, що гірший вимолот, і ото і виходить таке.
Да, вона.
Да. Оце заліз тут так холодненько, хорошо, добре. Печуть хлопці. Та спасибі, що виручили. Оце б я сам би товкся, довбався б, ще не знаю, коли й виїхав би, треба ще ж доскладати.
Я помогав.
Це все діло.
Їхати далеко, тобі не дуже є смисл і гнати його.
Їхать далеко, да. І плюс стажор був би, що в комбайні, що на газоні. <laughs> Так, он де. А ну видно, та нічого там не видно через камеру і через скло. Хай, ладно. Може тоді ще вилізу, кадр вставлю, яка в бункері.
А скільки ти казав тут?
Гектар.
А, гектар.
Ну, може вже трошки менше.
Ну, оце ось. А я тобі скажу, скільки в нас було з один і два гектара. Як, як ти прозіває, я тобі покажу в бункері, щоб ти бачив різницю.
Ось глянемо. Хорошо.
Наскільки в тебе вона краще.
Оце таке. Так що домолочуємо. Ще в селі ось буде цей. Там я не знаю, чи своїм спробую, чи не своїм. Може дозбираю ось. сорок третє міжряддя. Ще подивимось, що покаже рідший посів. Тоже цікаво буде порівняти, як у спеку, коли підгоріло, зіграє рідкий посів. Оце таке. Так, в общем, все тоді. Працюємо.
Ой, агрономи не можуть успокоїтися, одні експерименти.
Ну да, що ж. Тож треба для себе вирішити.
Ой.
Ось дивися, жара. І наглядний експеримент буде. Тут норма, там у мене норма. Ну, по-перше, що раніше посіяно, десь сто тридцять вагова по леммі вийшла, а по цьому, а по реформу, там не вистачило леммі трошки десь е- гектара на півтора, то там вийшла норма десь кілограм дев'яносто. Ну, два і п'ять мільйона, може, отак. Ну, ось кажу, ось з молотом на днях, я думаю, теж буде результат, і подивимось, порівняємо, що воно буде.
Да.
Надо ж знати, понімати, що його робити, чи густіше, чи рідше. Допустим, минулий рік е, густий, рідший, ну, в принципі, я б сказав би, в межах похибки результат був. А там уже ж ось другий рік порівняємо. І на слідуючий рік посію на сімдесят. І все.
А потім зовсім не будемо сіяти, бо вона не нужна.
А нужно. Трошки придержать її, і буде, я думаю, все вогонь. Ось про це перед цим висловлював свою думку, суб'єктивно.
Ой, то таке. Та воно тут, бачиш, там тінь слабше, там тінь. Ну, то це таке.
Да, да, тут багато кущів.
По пшениці, допустимо, тут з полем з оцим різниця була десь півтони, поняв? Оце позаминулий рік, дві тисячі двадцять перший, мабуть. Була різниця дві тони. По сої, якщо поле давало.
Диви, солома зелена, дивись.
Ага. Ну да, та тут воно, да. Отут ось, диви, жовта така полоска. Оце, наче я б сказав, норм...
Да, да.
нормальна. Чи та хер там вона нормальна теж згоріла. В общем, цей. По сої оце грядка і поле. Оце тут грядка два і сім дає, поле два і п'ять. Отак, тобто трошки воно, да, по урожайності краще.
Да, да, ну грядка є грядка.
Тобто поле я закрив десь так прикидав, може десь плюс-мінус чотири тони. Грядка ось подивимось, може сорок п'ять буде. Бункер, до речі, оце повної чотири з половиною тони. Зважив, влазить, пшениці. Ну, ось якраз гектар. Може якраз ось бункер натрамбує, мабуть, не натрамбує.
Ну, це в нас було скільки з один і два гектара.
Бачиш. А тут вона й сиріша, дивлюся. Ой, досохне дома.
Це якраз ти нагадав, і я не прозівав подивитися.
Угу. Та я теж забув. Так, ну, в общем, ладно, працює. Всім пока.